Я кажу, пресу вон прямо туди, на пляж, менше кілометра.
Мальчик только не понял, зачем мы. Здравствуйте, товарищ или господин Пан.
Здравствуйте, товарищи.
А що, телебачення не буде?
А зачем?
Ми ж...
Тільки грома... громадське Т В, да, чи як там?
Громадського телебачення? А, не, є громадське.
Ну, громадське Т В, а телебачення не буде.
Я пішли
Паша, ты проверил э, аренду земли под офисом?
Я то, що ми добровільно.
Що, що, ще раз?
Проверил аренду земли под офисом? А то же могут сказать.
Могут и не сказать.
Потому что они не громадські, они коммунальные там какие-то и все.
Так, ну що, колеги, доброго дня.
Це Баранський
Я думаю, ми вже будемо трошки починати. Дуже дякую вам, що ви прийшли на відкриття нашого дітища, так сказати, нашого громадського прес-центру, першого в Чернігові громадського прес-центру. І зараз Павло розкаже про наш проєкт, який от сьогодні, можна сказати, вже офіційно стартує.
Та, доброго дня, дуже дякую, всі знайомі обличчя, давно працюємо. Звідки взялася ідея, скажімо так, зробити ще один майданчик в Чернігові для того, щоб можна було збиратися журналістами, збиратися експертами і продукувати якийсь контент, хороший, якісний контент. Ідея в тому, що ну, якби наша специфіка роботи нашої організації, громадській журналістиці, ми так це називаємо, полягає в тому, що ми постійно працюємо з місцевою владою, ми намагаємося про неї писати, про неї говорити, об'єктивно, намагаємося бути об'єктивними. Що помітили? Помітили те, що насправді не вистачає, скажімо так, мені так здається, нам так здається, не вистачає, скажімо, такого глибокого достатньо з одного боку вивчення проблематики з різних питань місцевої політики, а з іншого боку донесення до громадян простими словами якихось складних речей. Ну, коли ми говоримо про О С Б Б, наприклад, да, або про земельні питання, або про транспортну сферу, або про громадську участь і так далі. Тобто депутати кожного разу приймають на сесії там порядку сорока або й більше, якщо з земельними питаннями, якщо виділяти, то е, дуже багато рішень, дуже багато рішень. Але е, мало про них, скажімо так, інформації, на наш погляд, в сенсі того, що наскільки вона є обробленою, да, проаналізованою і видана читачем. Е, що ми хочемо? Ми хочемо робити, скажімо, такі зустрічі, де могли би бути присутні депутати, експерти, могли би бути присутні журналісти, відповідно, да, перш за них, для, для них це все робиться, для того, щоб почути, а, з перших вуст всю необхідну інформацію, б, почути різні думки і, скажімо, таким чином спродукувати нормальний, нормальний потім матеріал.
Ну, ви скажете, ну, це ж не, не нове, не новості, це якби було. Ми хочемо це робити системно. От, ми хочемо це робити системно. Наприклад, і системність ця буде полягати в кроках, які будуть йти паралельно ключовим питанням сесії міської ради, які будуть розглядатися. Міської, обласної ради. Інших питань. Але, скажімо, основа – це сесії, сесії рад, які виносять відповідним чином певний перелік питань, слава Богу, вже вони оприлюднюються більш-менш на, на сайті, які можна, якими можна ознайомитися і перед сесією їх обговорити. Обговорити, щоб коли ми, ми, ви всі разом приходимо на сесію, ми, по-перше, розуміли, про що там іде мова, розуміли підводні камені того чи іншого запитання, ті, ті резонансні питання, які виносяться на сесію, щоб вони були обговорені до, да? А не постфактум, як це часто буває, потім наприймають, і потім ми розгрібаємо тиждень, два, що ж не приймали депутати і які там, ну, сховані, скажімо, моменти, да, цікаві моменти дуже часто. От, тому а, є така пропозиція, да, збиратися напередодні сесії по ключовим питанням, які будуть розглядатися. Ми будемо, в свою чергу, намагатися запросити максимальну кількість людей, які відповідальні за проекти рішень, які будуть прийматися. Тобто, якщо це земельне питання, то запрошуємо відповідних фахівців, депутатів, да, їхню позицію почути, зрозуміти, що вони з цього приводу думають, тому що ми ж знаємо, що всі тиждень перед сесією всі сидять в комісіях і там у них відбуваються дискусії. Да? На сесіях часто відбувається просто голосування, і ми часто не розуміємо взагалі, за що вони голосують, тому що не все обговорили вже на комісіях на своїх. Ну і сесія відбувається досить динамічно, да, і кажуть, давайте швидше проведемо сесію. Да, всі, що за щось голосують, і ми не розуміємо, про що йде мова. От, це, це таке часто буває. Тому хочемо ці резонансні такі найбільш актуальні питання кожної сесії обговорювати до, ну і відповідно після. Тобто, що прийняли, як прийняли, які редакції, які це буде мати наслідки для, для громади. І ще раз, ну, якби повторюся, що хочеться. Хочеться, щоб ми глибоко копали, да? Але просто подавали. Тобто для громадян на виході мати прості, зрозумілі матеріали, що той чи інший проєкт рішення, який прийметься або прийнявся, буде мати за наслідком. Да? Якщо це а, прийняття, умовно кажучи, там, детального плану забудови міста, да, то це зрозуміло, зрозумілими словами пояснити, що дасться простому, простому чернігівцю. Десь така ідея. Будемо е, працювати ми не лише для того, щоб збирати е, і, і дати вам можливість там почути їхні позиції, але будемо робити е, ну, очевидно, після е, заходів своїх е, якусь е, інформацію, яку буде вам надавати, з якою ви можете працювати, якщо хтось не потрапив або хоче попрацювати з тими матеріалами, які були під час круглого столу. Тобто планується, що це буде ну, розсилка, да, на постійній основі, який буде мати один матеріал, ну, скажімо, адаптований для публікацій, ну, прес-реліз, да, стандартний прес-реліз, який всі, всі отримують, всі пишуть і так далі, який ви можете взяти і зразу поставити або ж опрацювати його. І хоч хотілося б робити, скажімо, до цього прес-релізу простого, да, хотілося б давати якийсь аналітичний матеріал, будемо над цим думати, більш глибокий для тих, хто хоче розібратися в деталях питання. Да? Тобто там буде йти аналітика, і, відповідно, хто захоче, може розписати це більше, зрозуміти тему і так далі. Від вас також чекаємо пропозицій до того, які би теми були цікавими. Які теми були цікавими для того, щоб ми, відповідно, знайшли людей, які готові про це говорити і можуть про це говорити, в компетенції їх це є, і зібралися і обговорили. Тобто, ну, ми відкриті, всі, всі один одного знають. Звертайтеся, у нас на це, ну, поки що є ресурс, та, скажу, що це проект грантовий, от, що, ну, щоб зняти всі запитання. Інтерньюз, є така організація, яка допомагає журналістам, ми їм вдячні за те, що вони нас підтримали в рамках проєкту «Умедіа». От, ми будемо працювати якраз в цьому форматі півроку, а далі побачимо, будемо шукати фінансування і так далі. От, тобто це такі основні, ну, скажімо так, теми, про які хотілося би сказати. Зразу анонсую два круглі столи, які ми запланували вже на початку наступного тижня. У нас сесія, да, всі знаєте, двадцять восьмого числа. От, тому перед сесією ми виносимо, як на наш погляд, ну, два таких блоки питань, які би варто було обговорити. Перший блок – це громадська, скажімо так, участь, вона нам близька, ми розуміємо, про що там іде мова. В понеділок, двадцять п'ятого квітня, о чотирнадцятій годині тут ми проводимо круглий стіл «Громадська участь». Да, тобто, ну, мовна назва «Громадська участь», ще прес-анонс буде, але коротко про цей круглий стіл. Громадська участь, що, що в ньому, про, про що будемо говорити? А, знаєте, що, ну, можливо, хтось знає, дивився вже е, порядок денний сесії, то е, виносяться кілька питань громадського, скажімо, громадської участі. Це передовсім е, зміни до положення про громадський бюджет в місті Чернігові. Там є про що поговорити, тому що, скажімо, досвід попереднього року проведення виникав певні запитання, перемогли, ну, по переможцям, скажімо, по механізму участі і по механізму голосування і так далі, тому подібне. Там вносяться зміни. Наскільки вони є адекватними, чи вони знімуть ті проблеми, які були, Про це будемо говорити. Наступний блок тем – це, ну, питання, скажімо, які я особисто ініціював, це громадська експертиза. Громадська експертиза – це надання права громадським організаціям проводити громадську експертизу рішень Чернігівської міської ради. Власне, я був вже на трьох комісіях. На жаль, депутати дуже зі скрипом взагалі розуміють, про що йде мова, от чесно. Я ну, іноді, коли спілкуюся на громадські такі теми з депутатами, у мене відчуття таке, що ми, ну, з різних планет. От вони починають розказувати про те, що там, ну, закидають їх цими е, експертизами, що для чого воно вам треба, вже воно і так все працює, ну і так далі. Тобто нема розуміння, тому хотілося б про це теж поговорити, зрозуміло, ну, і е, депутатів запросимо, поговоримо, що які в них є питання, і, можливо, там для них це стане ясність. Ну і взагалі для, е, ну, і для журналістів так само, тому що тема громадської експертизи, вона, в принципі, досить, ну, не, не, не широко висвітлювалася, не всі розуміють, про що там йде мова. А наступне по громадській темі – це дві, два проекти рішень, які, наскільки я знаю, один на етапі включення, ну, умовно кажучи, там в робочому процесі, інший не був включений. Це а, фінансування громадських організацій на конкурсному підході, по конкурсному підходу, да, це те, що вже півроку про це йде мова, але ще не, не прийнято було. Там теж є достатньо багато дискусій з цього приводу, про це поговорити. Ну і четверта тема по громадській участі – це створення громадської ради при Чернігівській міській раді. Там теж є конфлікт інтересів, скажімо так, між міським головою та частиною громадського сектору. От, вони там подали положення, воно там досконале, недосконале, але сам факт